За ніч знову трішки насипало снігу, той розтанув, а новий прилетів. Я відкривала вікна і провітрювала, закриваю. -4 поки що. Ну, все в сніжку. Та чого ти, Фенді? Ми тільки прокинулись. Чого ти сердишся? Чого? Ой, я вчора так заморилась. Я поясницю он кутала пледом. Ну, такий невеличкий шарфік. Ага, о, ти гулять підеш сьогодні чи ні? Фендюша. Та я тебе вичухала, там нема шерсті такої, щоб сипать. Угу. Сьогодні ще вичухаю. Ну що, пішли пити каву. Фенді, ти як порося їси. Боже, ну що ти це знову порозкидала? Попросила зранку їсти, мабуть, проголодалась. Я хотіла з нею вийти на вулицю, поки сніжок не розтав. Так вона біга біля мене. То до своєї піалочки, то до мене. А, ти, кажу, їсти хочеш. Ну їж, їж. Кажу, що ти мене знімаєш? Тоді я каву колочу, трішки посижу, а потім спланую, що далі робити. І так кожного дня. Святославчика мені сьогодні не привезуть. Ну, не знаю на ці вихідні, як вони там. Навіть не питаю, коли скажуть, ми к тебе їдемо. Ну і добре. Да? Ну що ти оце наробила? Ти, порося? Ну, а тепер мені прибирай. Іди їж. Нема в мене. <coughs> Нема нічого. Бачиш, пуста рука. Закрию вікно, бо відкривала на провітрювання і тепер дійшла черга зробити каву. Скляну чашечку зроблю. Що ти там? Що тобі не так? Не поїла, накришила. А мені тепер прибирай. Ох, яка ж ти розбишака. Так. Водичку.
І кориця десь у мене тут. Я вчора знайшла ложечку, ну як знайшла, це малюка для оце, що вони смесь оту молочну набирали. Ну, а вже викинули коробочку, а ложечка мені якраз сюди й пригодилася. Але тут багато, мені треба половинку кориці. От вона сюди влазить і закручується добре, згибається, згинається. Да, Фенді, це не тобі. Так, і молоко є у мене там ще. І в мене заморожене є молоко, і так іще. О, так. А тут стоїть у мене ананас, який Віка купувала. І от він уже трішки жовтіє. Це ж я його, щоб він не пропав хоч. Я його оце пробую. Ні, тверденький, але бачите, вже пожовтів. Ну, хай ще постоє. Ну, звичайно, його посадить так, як і той, вряд чи вийде, бо я бачу, ці листочки вже підсихають. Ну, хай стоїть, трошки колір змінив. Ну і пішли пити каву. Кава без нічого. Так, і я... Що я сьогодні у мене тут перці на пророщення. Подивлюся. Зараз каву поп'ю, а то я переключаюся. Ой. Вчора трішки підморила, сьогодні нічого не хочеться робити. Але все рівно запустила прання, повитрушувала оці після фенді. Вже не так багато. Ну, треба кожного дня її вичісувати. Ой, Фенді, давай їж. Доїдай. Бо смаколика не дам. А, троянда в мене тут квітує, от, гарна. Сьогодні треба її підлити.
І я обіцяла Лілі сфотографувати. Що ти мене нюхаєш? Що нам? Нема нічого в мене в руках. Ну, те підживлення для троянд. Та я їй колись скидала, вона, мабуть, забула. Бо гарні такі трояндочки. В неї ж теж там є. Далі хочу зробити трішки перестановку в своїх шкафчиках. Оце. Тільки що це ж спина, ну нічого. Бо виходить мені тут у нас так в угол йде довга така поличка, і мені вже каструлі вітеля діставати, ну важкувато. То я туди всі блендери запущу, а каструльки перекладу поближче сюди. Вони й каструльки вже всі здорові, майже не користуємося. Мені б ще поменших. А в поменших я фенді варю їжу. Ну, ту гречку, де варю, буду перекладати в судочок, а її забирати. Ото мені якраз підійде та каструлька. Коли нема нікого, та навіть коли Віка приїжджає сама без Тьоми, то нам вистачає на двох ту каструльку. Сьогодні суп з фрикадельками, мабуть, зварю. Зготую такий. Ну, на раз хоч би. Ну, не люблю я вчорашній суп їсти. Борщ це да. А суп не люблю. Так, ну і зараз займусь, допиваю каву. Фенді, іди доїдай. Не шукай там нічого. Іди доїдай. Зразу поприбираю по ходу, поки в кухні отам ото. Витру, поприбираю. Ой, та ото ж так. Знаходиш собі роботу. І покажу, що я там робила. Ага. Мотивацію на прибирання. Може, і вам захочеться такого, як я оце. Боже, це ж аби що робить, аби не сидіть, аби щось, хоч щось. Ну нічого, скоро огороди начнуться.
Городи, правильно. То буду казати, ой, якби полежать. Ну, так же ми завжди. Як багато роботи, хочеться відпочити. Як її немає, ми її шукаємо. Ну, оце тільки зачепилась. Вже включила і друге прання, не виносила, потім все заодно винесу. Може, трішки вимерзне. Оце ж у мене тут стояли каструлі. Я зараз сюди всі блендери, всі міксери, все сюди перенесла. І ще там дуршлаг, ну і таке сяке, і ще мисочки, ну те, що не дуже так часто користуємося. Тут у мене отут були оце все, що там, я тут напихала. А зараз я всі каструлі сюди. Фенді, там нема нічого. Перенесла все сюди, ну оце підноси лишила і дощечки тут були, то я їх лишила. А так оце помістила всі каструлі, які не помістилась, віднесла на другий поверх. Так, закриваю. Оце, що я зробила за сьогодні. Потім у мене тут було 4 отаких контейнери. Я зробила 3. Четвертий був рожевий, він мені сюди зовсім якось не підходив. Пошукала все, що вже просрочене, повикидала. <clears throat> Вибачте, то в мене Віка завжди, а це я вже сама тут все-все повикидала. Так, і тут теж багато чого викинула, і сюди поставила рожевий, і баночок уже тут мало. Але вже все ж все треба. От все треба, ну як ти його тут викинеш? Ну, хай стоїть. Тут майже нічого не поміняла. Тут у нас святіка їжа є. От трішки підняла стакани, лишні віднесла на другий поверх в кладовку. Тут нічого не робила, тут крупи, гречку треба ось насипати, отак. Це так, щоб швидко взяти, оце воно в мене тут є. Ну і цукерки, це ж ті, що Вікуля купувала. Отут теж нічого, тут всякі запаси, теж нічого не робила. Ну, а тут кава, чаї, теж нічого не робила, все доступно, все можна дістати, просто протерла. І оце 2 години я заморачувалась. Це ще ж і не все. Тут у нас стояв все, що для святіка, водичка, його контейнери всі. Я звідси прибрала, лишила тільки засіб для миття його посуду. От.
А перенесла ось сюди. Тут у мене були чашечки для кави, для чаю. Я їх звідси прибрала. І ось лишилося місце таке, де тарілочки, ложечки і все для святіка. Далі в мене теж чашки тут стоять, якими ми користуємося, як Наталя сміється, як я їй даю оці здорові. Каже, поменших в тебе нема, тоді даю меншу. Ну і чашки я оце під вікном у мене є так, ось так. І я їх сюди перенесла. А сюди вази, бо вже не знаю, куди їх дівати. Ну, оце я так сьогодні 2 години тут займалась, аби чим зайнятися, як говорять. Так, ну і що тут у нас? Я вже показувала, що у нас сніжок хороший. Ну, а тут у мене щось ростуть. А чи ростуть? Зараз заглянемо. Трішки прищепки зніму. Трішки посунула. Ну, сходять. Не у всіх рядочках так оце треба вуглинку прибрати, але вже вилазять. Ось, бачите, потихеньку. Ну, скільки вилізуть. Треба вже трішки відкривати, щоб провітрювалось. Ну, це так я сажаю. Це перці, ті, що я в коробочки знайшла. А ті, що там перші я, що різні були написано, я ще не подивилася, чи вони сходять, чи ні. Ну, це я показала, що я і де зробила перестановку. Отут трішечки ще. Ну, у мене ще така є. Це суміш перців горошком. І ще така одна є. Я не знаю, що я туди насиплю. Тут сіль, як і написано. Спеції тут. Бачите, що в мене? Розмарин. Фенді, не тягай ті ляльки. Ну, а то, що у мене там стояло, я отак поставила в ящичок. У мене ще такий ящичок є. Ой, ну куди його придумати, не знаю. Поки що він у мене в ванній там стоїть, де косметички. Так, тут що показати? Ну, це тут відро, там нічого показувати для сміття. Тут у мене внизу рукавички і все, що треба для миття посуди. А тут у мене олія, уксус і тому подібне.
Тут у мене ложки, вилки, ножі. Ну, оглядаємо вже всю кухню. Тут нічого я не робила. Так, оце тут все, що треба для випікання, для тіста, щоб місити. Ось килимок є. Ну, такі тут. Навіть марля є і навіть шпажки ось для шашлику. Ну, тут багато чого. Я тут, ага, і навіть ось такі коктейльні трубочки. Я тут нічого не робила. Так, лежить та й лежить поки що. В нижньому ящику в мене <laughs> тут теж для кексів. Ну, оце, бачите, все-все. І ножі, щоб поточити, і ось отакі для корейської моркви дві штучки. Ну, це так, все, що треба. От. Я тут теж нічого не робила. Далі тут теж нічого не робила. Тут у нас отакі контейнери і складено все, що треба. О, в мене один пакетик лишився для кави. Ну, так, щоб треба, щоб було під рукою, то все тут є. Так ось. І, звичайно ж, це смаколик. Ну, я їй не даю зараз, бо вона не поїла. Ну, я його кладу в пакетик, він шуршить, і вона тоді радіє і біжить. Ну, тут теж всякі ось запчастини, які треба. Далі я вже її показувала, це книжечка старинна. Ось так, і там іще записи. Оце, щоб було під рукою. Про всяк випадок. Так, тут у мене серветки, рушнички, ну ось теж все тут складено і теж нічого не робила. Самий нижній ящик тут посуд іще. Ну, його багато і він посувається. Ну, ось так. Теж нічого не робила. Я іноді його перекладаю, а зараз думаю, в мене є, може поставити, ну так, щоб все поставити, може воно поміститься. Не хочеться нести його на другий поверх, бо частенько, ну, мийку. Тут у мене сушаться чашки, тарілки. От, і я відправляю потім їх от сюди. Це той посуд, що ми користуємося. Так, вище тут Чашки. І здорові супниці. І оце чашки, чашка-кружка, вона не емалірована, вона керамічна. А виробник Китай. Ну, це в мене син дуже їх любить. І він купив 4 собі. Я кажу, я хочу. А він каже, купить, кажу, купить. Там у мене є з якогось року їх розпаковка. Оце дивіться, наче пошкоджено, а це так намальовано. Ну, якби застаріли їх. Ну, ось так. Закриваємо. Ну, і тобі ж треба носика втокмачить. Що ж тут я роблю, да? Ну, останнє, що не показала зараз, це де ми зберігаємо, ну, таке неначаті крупи, макарони. Ну, їх небагато, мука, але ось тут воно все. Бачите? Ну, вистачить. Не так багато ми їмо. Тут навіть горошок, кукуруза, що ми не опускаємо в погріб. Ось так. Це оця ніша, вона колись була зовсім заповнена. І рис, і гречки було багато сюди. Зараз я трішки перенесла на те сидіння. Ну і покажу ще тут, так як ми сьогодні <laughs> робимо огляд, що на моїй кухні є. Ну, ось тут, дивіться. От. В контейнері це м'ята. Далі там вівсянка, цукор, печиво, пряники. Ой, чого тут тільки немає. Ще вівсянка. І там десь не... А, ось ще бамбуки, печиво. Ну, тут всього-всього теж вистачає. Гречка там аж в кінці. Пакети 3, здається. Ну, коли були живі діти, оце все тут було заповнено, і ще й на віранді ото в шкаф-купе куча всього. То я боялась, щоб мишки туди не дісталися, без кінця перевіряла. Бо везли і Наташа, і Саша, і, ну, Вікуля смаколики везла завжди теж, бо була вже доросла. Колись я їй возила. Ну, це так. Закриваємо. А ти, красуня, що думаєш? Вистачить нам всього на багато місяців, аби ми його їли, так чи ні?
Каже, що ти там балакаєш, я що тебе розумію. Ти мені смаколика дай, і все буде добре. Так? Красуня. Боже, ти чудо, просто чудо. Вона все розуміє. Буду сидіти. Не чіпай мене, да?